Вітаю, спробуйте пройти цей тест до кінця. Не всі витримують. Три рівні, цікаві факти, трошки логіки, усе як ви любите. Почнемо? Перше запитання. Як риби дихають під водою? Через шкіру, через зябра, через легені, через ніздрі. Правильна відповідь – через зябра. Риби використовують зябра для вилучення розчиненого кисню з води. Друге запитання. Яка найвища гора у світі? Годвін Остен, Еверест, Канченджанга, Лхоцзе. Правильна відповідь – Еверест. Еверест має висоту приблизно 8848 метрів і розташований у Гімалаях. Третє запитання. Хто зіграв головну роль у фільмі «Форест Гамп»? Бред Пітт, Леонардо Ді Капріо, Том Генкс, Роберт Де Ніро. Правильна відповідь – Том Генкс. Генкс отримав Оскар за роль Фореста Гампа. Четверте запитання. Що таке інфляція? Падіння цін, стабільні ціни, знецінення грошей, зниження податків. Правильна відповідь – знецінення грошей. Інфляція – це загальне зростання цін на товари та послуги. П'яте запитання. Хто заснував Facebook? Марк Цукерберг, Стів Джобс, Ілон Маск, Білл Гейтс. Правильна відповідь – Марк Цукерберг. Цукерберг створив Facebook у 2004 році. Шосте запитання. Скільки штатів у США? 48, 50, 52, 51. Правильна відповідь – 50. США складаються з 50 штатів, включно з Аляскою та Гаваями. Сьоме запитання. Як називається Міністерство оборони США? Пентагон, Капітолій, Білий дім, Фортеця. Правильна відповідь – Пентагон. Пентагон – це п'ятикутна будівля, де розташовано Міністерство оборони США. Восьме запитання. Яка статуя стоїть у гавані Нью-Йорка? Колос Родоський, Статуя Свободи, Сфінкс, Венера Мілоська.
Правильна відповідь – Статуя Свободи. Статуя Свободи – подарунок Франції 1886 року. Дев'яте запитання. Яка форма правління дозволяє громадянам обирати представників? Монархія, автократія, демократія, теократія. Правильна відповідь – демократія. У демократії громадяни обирають владу через вибори. Десяте запитання. Яка компанія відома електромобілями? Ford, Nissan, Tesla, Toyota. Правильна відповідь – Тесла. Тесла – піонер у виробництві електромобілів. 11-те запитання. Чому іржавіє залізо? Через нагрівання, через окислення, через зберігання під тиском, через контакти з сіллю. Правильна відповідь – через окислення. Іржа – результат реакції заліза з киснем і вологою. 12-те запитання. З чого складається більша частина Всесвіту? Темна енергія, зірки, планети, космічний пил. Правильна відповідь – темна енергія. Темна енергія становить понад 68% маси енергії Всесвіту. 13-те запитання. Хто винайшов теорію відносності? Альберт Ейнштейн, Ісаак Ньютон, Галілео Галілей, Нікола Тесла. Правильна відповідь – Альберт Ейнштейн. Ейнштейн розробив теорію відносності, що описує простір і час. 14-те запитання. Скільки країн межує з Німеччиною? 7, 9, 11, 13. Правильна відповідь – 9. Німеччина межує з Данією, Польщею, Чехією, Австрією, Швейцарією, Францією, Люксембургом, Бельгією та Нідерландами. 15-те запитання. Яка країна має столицю Богота? Еквадор, Венесуела, Колумбія, Перу. Правильна відповідь – Колумбія. Богота – столиця Колумбії, відома своєю високогірною локацією. 16-те запитання. Через що, на думку вчених, вимерли динозаври? Виверження вулкана, льодовиковий період, падіння астероїда, епідемія. Правильна відповідь – падіння астероїда. Астероїд приблизно 66 мільйонів років тому спричинив масове вимирання. 17-те запитання. Хто автор серії книг про Гаррі Поттера? Джиннер Толкін, Джордж Мартін, Джоан Ролінг, Стівен Кінг. Правильна відповідь – Джоан Ролінг. Ролінг створила серію, продану в 500 мільйонів примірників. 18-те запитання. Яка дистанція марафону?
Правильна відповідь – 42 кілометри 195 метрів. Марафонська дистанція базується на легенді про біг від Марафону до Афін. 19 запитання. Яке найвідоміша велогонка у світі? Джиро де Італія, Вуельта Іспанії, Тур де Франс, Париж-Рубе? Правильна відповідь – Тур де Франс. Тур де Франс – найпрестижніша велогонка з 1903 року. 20 запитання. Хто краще бачить далекі об'єкти? Короткозорий, далекозорий, астигматик, нормальний зір. Правильна відповідь – далекозорий. Далекозорі люди краще бачать далеко, ніж близько. 21 запитання. Хто розмалював стелю Сикстинської капели? Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаель, Тиціан. Правильна відповідь – Мікеланджело. Мікеланджело створив шедевр із сценами зі Старого Заповіту. 22 запитання. Хто прибив 95 тез до дверей церкви у Віттенберзі? Мартін Лютер, Ульріх Цвінглі, Жан Кальвін, Еразм Роттердамський. Правильна відповідь – Мартін Лютер. Лютер розпочав реформацію в 1517 році. 23 запитання. Для чого спочатку створили інтернет? Знайомства. Для обміну даними між вченими, комерційні транзакції, ігри. Правильна відповідь – для обміну даними між вченими. Інтернет виник із мережі ARPANET у 60-х роках. 24 запитання. Яка вимерла мова була поширена на Карибах до приходу європейців? Аравак, Тайно, Кариб, Майя. Правильна відповідь – Тайно. Тайно – мова корінних народів Карибів, якою розмовляли до колонізації. 25 запитання. Хто винайшов сучасний книгодрук? Леонардо да Вінчі, Йоганн Гутенберг, Галілео Галілей, Вільям Кекстон. Правильна відповідь – Йоганн Гутенберг. Гутенберг у 15 столітті винайшов друк із рухомими літерами. 26 запитання. Хто заснував буддизм? Махавіра, Конфуцій, Сіддхартха Гаутама, Лао Цзи. Правильна відповідь – Сіддхартха Гаутама. Гаутама, відомий як Будда, заснував буддизм. 27 запитання. Що таке тиніт? Порушення зору, втрата слуху, дзвін у вухах, запаморочення.
Правильна відповідь – дзвін у вухах. Тиніт – це сприйняття шуму без зовнішнього джерела. 28 запитання. Як медично називається сітківка ока? Ретина, ірис, зіниця, рогівка. Правильна відповідь – ретина. Ретина перетворює світло в нервові сигнали для зору. 29 запитання. Який договір заснував Європейський Союз? Маастрихтський, Римський, Лісабонський, Амстердамський. Правильна відповідь – Маастрихтський. Маастрихтський договір 1992 року створив ЄІС. 30 запитання. Що ознаменувало початок Великої депресії? Перша світова війна, Чорний четвер, нафтова криза, Друга світова війна. Правильна відповідь – Чорний четвер. Обвал фондового ринку 1929 року розпочав Велику депресію. Бонусне запитання. Що спричиняє підвищення рівня моря? Вирубка лісів, танення полярного льоду, урбанізація, виверження вулканів. Напишіть свою відповідь у коментарях. Дякуємо, що пройшли тест. Напишіть у коментарях, як вам вдалося. Нам цікаво почитати. А щоб не пропустити нові вікторини, тисніть підписатися. Ваша підтримка – це наша мотивація.